Сюди вниз пішли, а потім отак вниз перебралися і ось тут біля перейшли. Я переходив через річку, потім я швидко дійшов. Люди дуже добре мені відчинили, вони дали мені передягнутися і викликали рятувальників. Вони дуже швидко при, прибули до місця за дві-три хвилини. Вижган Богдан Сергійович, Вижиган.
Взагалі-то ми почали спускатися до найстарішого дерева, яке розташовано в цьому заповіднику. Проте була табличка, і ми спустилися за нею, але нічого не побачили і вирішили, що вже не встигаємо на електропотяг, і вирішили трохи спуститися донизу. Проте ми не знали, що тут річка. Почали спускатися, дуже було важко, тому що багато сухого листя, яке ми потрапляли майже по пояс. Коли ми спустилися до річки, наш трен був вже біля води, і ми почали потихеньку спускатися і шукати шлях, як перебратися через річку, проте не побачили поруч ніякого мосту, тому почали дивитися, де найбільше каміння, аби перебратися. Та вже зрозуміло, що тут дуже глибоко, великі пороги. Тоді один наш товариш вирішив, що треба щось робити. Спочатку він роздягнувся з палицею, пройшов, міряв глибину. Проте, коли наблизився до великого порогу, в його гілку віднесло водою, і він вийшов, що нирнув під воду. Всі дуже переживали за нього, вже стемніло, ми нічого не змогли побачити. А коли він перебрався на інший бік, можливо, він нам щось кричав, проте не було нічого чутно. Згодом ми побачили, що він піднявся за коріння дерева і побіг до якоїсь хати. Звичайно, емоції переповнюють і на даний момент, проте добре, що все закінчилося добре. Коли побачили рятувальників, якась надія все-таки ще більше була, що нас врятують дуже швидко. Рятувальники дуже якісно виконали свою роботу, вони дуже вміло підійшли до цього, роздивилися, де найменше і безпечніше перебратися на інший бік, і натягнули трос, через який потім ми в спеціальних костюмах перейшли на інший берег. Згодом ми піднялися вже до машини і все було добре. Школьник Анастасія, місто Миколаїв.
Брата, ну, то может быть, конечно, вернуться по такой тропе, а там ну, десять. Нет, Ні, ні, півгодини було.
Де Ми зразу впираємося отут, отут, якби ми йшли берегом, ми зразу впираємося у річку.
І знаходиться
А, то есть на майбутнє, о, бачите, а я щось так подумав, думаю, зараз позвонимо, а я скажу, що, де ми?
орієнтир по ракету. В зону лісу проходиш, потім починається поляна така, так? Ви до тої поляни зайшли, там зліва має бути без...
Ви в котрій годині виходили? Реально, що би ви думали, якщо ви впевнені були, що
Досить так, ну, сильно не хвилювався, да.
Ну там рекорд був, як ми водили, там.
До часу, коли знайдуть. <laughs> Тому насчет этого не хвилювалися. На Говерлу, получается, в цьому році першого разу ми... Давай, Саня.
Бачите, мені о, тут де в середньому, от де.
Ага.
От коли де вода тиха, там глибина. Це зразу видно, що глибина.
А, це зараз глибина була.
Так, так у нас е, теж проходила школа безпеки, теж про...
На тебе.
Приблизно було десь так сантиметрів під вісімдесят вода, але в такому від берега мілкіше, мілкіше, в такому періоді, де швидка течія, швидша течія була, то було десь так приблизно три-чотири метри під вісімдесят сантиметрів глибини, що треба було добре, добряче тримати мотузку натягнутою, щоб, бо їх робили як маятник, щоб вони могли спокійно перейти. Бойко Михайло Іванович, рятувальник Яремчанського пошуково-рятувального відділення.